Якщо хтось хоче допомогти, хоче бути благодійником, меценатом, донором, що йому робити, куди приходити, як це відбувається?
Хто хоче нам допомогти, ми відкриті до діалогу. Ми створили фонд, благодійний фонд відновлення та розвитку університету. Ми робимо цю площадку для того, щоб кожен бажаючий, який має відношення до університету, не має відношення, але має бажання, він зміг допомогти нам у відбудові. В нас є відповідна там продукція, все дуже просто, QR-код, одним кліком можна допомогти. Можна допомогти роботами, можна допомогти матеріалом. Ми, наприклад, зараз з Добробатом проводимо такі переговори, щоб нам допомогли другий гуртожиток. У нас є матеріали, але немає робочої сили. Щоб вони допомогли нам замінити дах, і ми там хочемо зробити ще альтернативний гуртожиток для нашої молоді. Тому в нас є сайт благодійної організації, у нас є сайт Державного податкового університету, там також є опція допомоги. Тому всіх бажаючих запрошуємо. Ми будемо раді співпраці і в перспективі, коли буде новий корпус, у нас буде окреме місце, де ми будемо вшановувати і подякувати кожному меценату, кожній людині, яка допомагала університету.